Майже триста дітей та педагогів на вулиці, навчальний процес призупинено, невідомий уранці пригрозив підірвати школу.
Повідомлення надійшло о десятій дев'ять на електронну пошту навчального закладу. Ми відразу, відповідно до порядку дій, відреагували, зателефонували сто один, сто два і інші відповідні служби. В цей час вже відбувалася евакуація наших дітей. На сьогоднішній день у нас на очному навчанні знаходиться тринадцять класів.
Директорка каже, зловмисник мав і вимоги.
Так, були вимоги, вони вимагали від нас звільнити Донбас.
Після перевірки навчального закладу поліцейські констатують, замінування фальшиве.
Та оглянуто було гімназію, будь-яких речей підозрілих не виявлено. Працює у нас швидка, а також Де Ес Ен Ес. Вже по факту на даний момент ніякої загрози для дітей, а також для персоналу немає.
Аналогічні повідомлення про закладену вибухівку отримали ще сімнадцять шкіл міста. Усі їх перевіряють.
двадцять третього вересня від близько десятої години до поліції почали надходити повідомлення з навчальних закладів, з загальноосвітніх шкіл про нібито замінування їх. Станом на дванадцяту годину дня таких повідомлень до поліції надійшло вісімнадцять. На даний час правоохоронці разом з представник-, рятувальниками та представниками навчальних закладів обстежують території та приміщення.
Про те, що школа, у якій вчиться двоє її дітей, замінована, Ніна дізналася із новин. Тут же побачила й повідомлення від вчителів із проханням забрати учнів додому. Мама школярів каже, попри хвилювання, дітей на навчання будуть водити. У випадку повідомлень про замінування забиратимуть додому.
Звісно, готові. В даний час, мені кажеться, всі батьки готові до такого. Всі переживають, але маємо те, що маємо. Звісно, ми хвилюємося, але для мене їх двоє, один четвертий клас, один перший клас. Я вважаю, що діти повинні навчатися у школі, тому що вдома ми все одно всі працюючі. В школі є підвал, а якщо дітки стоять вдома, ну, це не вихід із ситуації такої безпеки. В школі безпечніше, на мою думку.
А поки ж у школі морально готуються, що такі повідомлення можуть надходити частіше. Втім, кажуть, мають чіткий план дій, тож боятися нічого.
Я думаю, що такі повідомлення будуть. Ситуація На фронті загострюється, тому ми будемо отримувати такі повідомлення. Але ми навчені, ми знаємо, як діяти в такій ситуації, і все буде добре.
До початку повномасштабної війни хвиля псевдомінувань навчальних закладів накрила усю країну. Тоді чи не щодня школи та садочки отримували подібні погрози. У поліції ж кажуть, скільки б не було таких повідомлень, на кожне належно реагуватимуть.
Ну, про це не можна прогнозувати, чи вони будуть систематичними, чи ні. Такі, маємо такі факти, вони надійшли, перевіряємо, однозначно реагуємо.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.
Зі сльозами на очах, хвилиною мовчання та патріотичними піснями. Так Житомирщина відзначила своє вісімдесятип'ятиріччя. Впродовж своєї тисячорічної історії наш регіон пліч-опліч з усією Україною боровся за свою волю та незалежність. І зараз вимушений знову відстоювати своє право на існування. Та українці показали свою незламність.
Тисячорічна історія спротиву та боротьби за незалежність славетних міст Житомирщини, помножена на ваше завзяття та героїзм наших захисників, робить нас в тисячу разів сильнішими за ворога. Вони не врахували головне: коли ми єдині, ми непереможні. І сьогодні ми демонструємо це на всіх фронтах.
Відсвяткували день народження області у родинному колі затишної зали обласної філармонії. З цієї нагоди нагородили тих, хто впродовж незалежної історії Житомирщини робив свій внесок у її розвиток – екс-голів облдержадміністрації та обласної ради.
Лушкіна Володимира Андрійовича, голову Житомирської обласної державної адміністрації у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дві тисячі першому роках. Посмертно. Нагороду отримує онук Михайло.
Віталія Йосиповича, голову Житомирської обласної ради з лютого дві тисячі восьмого року по листопад дві тисячі десятого року, з лютого дві тисячі чотирнадцятого року по листопад дві тисячі п'ятнадцятого року.
Та найбільше можливості жити та зібратися ми завдячуємо нашим військовим, рятувальникам, спецслужбовцям та медикам. Їх також нагородили відзнаками.
Війна об'єднала та згуртувала усіх, для кого любов до України, до свого рідного краю – це не просто слова. Це героїзм тисяч мирних жителів області, які за покликом серця стали до лав Збройних сил України. Це тепло та підтримка, що отримали на Житомирщині сотні тисяч українців, які були вимушені евакуюватися з територій, понівечених війною. Це безсонні ночі медиків, які, незважаючи на втому, рятували людей, що постраждали від ворожих бомбардувань, та лікували поранених у боях військових.
За останні роки Житомирщина стала справжнім хабом для бізнесу. Щорічно в області збільшується кількість підприємств та залучаються нові інвестиції. Аграрії області забезпечують продуктами мало не всю країну, а завдяки нашим спортсменам про наш край говорять у всьому світі.
Найбільшою гордістю нашої області є, звичайно, люди. Кожна людина на протязі багатьох поколінь на своєму місці, чи то лікар, чи то освітянин, чи то підприємець, дбали, зміцнювали економіку та інфраструктуру нашої області. І, беззаперечно, нашою гордістю є наша славна дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада, тридцята окрема механізована бригада імені князя Острозького, двадцять шоста бригада артилерійська. Безумовно, наша бригада територіальної оборони і багато окремих наших підрозділів, які сьогодні, унаслідуючи славні традиції наших козаків, вояків Української Народної Республіки, захищають нашу країну від ворога.
Серед тих, хто захищає країну від ворога, і голова Житомирської обласної ради Володимир Федоренко. Та залишити свою малу батьківщину у такий значимий день не зміг, тож також завітав на свято.
Ми завершимо цю війну, ми переможемо, ми обов'язково переможемо, тому що на сьогоднішній день неможливо таке бути, щоб зло перемагало добро. Добро завжди перемагає, світло завжди переможе темряву. Слава українським воїнам, слава нашому Поліському краю, слава Україні!
В рамках свята на сцені відбулось урочисте погашення святкової марки. Ескіз обирала уся область на відкритому конкурсі. Більше всіх голосів отримала робота Таїсії Чернецької, жительки Малинської громади, яка також долучилась до погашення.
Таїсія намалювала декілька нарисів, взявши за основу герб Житомирської області. Вибравши найкращий, почала над ним працювати. На задньому плані зобразила символіку українського прапору. У центрі композиції образи символи Житомирщини, а під ними горять ворожі танки.
Своєю роботою вона показала незламність духу воїнів Житомирщини, що на нашій землі ворогам не буде спокою.
За словами Віталія Бунечка, погашена марка стане черговим символом боротьби Житомирщини проти окупанта, який насмілився ступити на українську землю. Від свого заснування наша область пройшла великий шлях, однак війна лише тимчасово призупинила плани. Але ми обов'язково переможемо і зробимо усе, що загадали.
Тож в день вісімдесятип'ятиріччя області ми маємо чим пишатися, знаємо, про що повинні пам'ятати та що зберігати. І, звичайно, маємо сили та бажання розвивати нашу Житомирщину разом. Зі святом вас! Всім нам миру та перемоги! Слава Україні!
Катерина Волкова, Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Так починається виступ українців на конкурсі культур світу у Південній Кореї. Щоб показати наш незламний дух, молодь з усієї України зібралася, аби разом виступити на світовій сцені в рамках проекту «Мрія». Назва виникла після того, як двадцять сьомого лютого ворог знищив найбільший у світі літак та появою гасла «Вороги знищили наш літак, але їм ніколи не знищити нашу мрію».
Під цим гаслом ми вирішили зробити проект, який назвали «Мрія». І вирішили з цим проектом по всьому світу представляти Україну. І також ми вирішили виконати танок, хоча це для нас щось нове зовсім було.
Із Житомира участь у проєкті взяло восьмеро дівчат та хлопців. Загалом долучилося майже сорок з Києва, Хмельницького, Вінниці, Одеси та Харкова. Усі вони вихованці світової молодіжної спільноти, які регулярно займаються волонтерством. А от досвіду у танцях із них фактично ніхто не мав. Але й це не зупинило молодь, бо ж знали, заради чого це роблять.
Всі свої сили вкладали тоді, на той момент, щоб представити нашу країну якнайкраще і сказати, показати всьому світу, що наша мрія, вона не зруйнована, що ми зможемо показати як нашу силу нашої країни і взагалі, що просто хотілося як <laughs> хоча б якийсь внесок зробити.
На тренування потрібно було летіти у Франкфурт. Тоді ж учасники зіштовхнулися із новими проблемами. Багато хто не мав закордонного паспорту і ряду дозвільних документів. А із початку війни більшість була за кордоном, тож з'їжджалася українська молодь у Німеччину з усіх куточків світу.
На момент створення проєкту я була за кордоном. Під час війни я виїхала зі своєю сім'єю в Угорщину, і ми там знаходились, поки не дізналися про проєкт.
Нам треба потрібно цілий список всяких документів, дозвіл від батьків, також вакцину потрібно зробити. У мене не було закордонного паспорту, і я чекала всі сайти в інтернеті, де можна його зробити в Польщі.
Але його, ну, як за місяць не встигли би зробити, тому потрібно було повертатися в Україну.
На усе про все в учасників було три тижні. Коли ж команда була у зборі, почалися виснажливі тренування зранку до ночі, бо ж часу на підготовку майже не лишилося.
Ми прокинулися, ми поїли, ми пішли танцювати. Потім у нас перерва буквально тридцять хвилин, ми поїли ще, потім знову танцюємо. Так дев'ять годин в день.
І нам буквально за тиждень чи два тижні потрібно було все вивчити. І це як <laughs> великий челендж для нас був.
Це фізично дуже важко і дуже втомлювались ноги, і у багатьох також були свої проблеми зі здоров'ям, там з колінами. Тому для багатьох це було складне випробування, але потім нам розказували, що люди зі сторони називали нас дуже гарною командою, що називали нас також професіоналами.
Народний український танець складався із двох частин. Перша з них починається з мирної батьківщини і раптово спокійне життя перериває звук сирени. Тоді на екрані з'являється коротке відео про війну в Україні.
Але якщо є віра, то вистачить сил.
Друга частина показує вже сильну країну. Виступ закінчується на фоні українського прапору завдовжки десять метрів. І усі зусилля молоді не були марними. Вперше за історію конкурсу культур світу Гран-прі завоювала саме Україна. Коли ведучий оголосив команду переможця, зал вибухнув оплесками, згадують дівчата. Тоді ж голова журі сказав, команда «Мрія» танцювала з яскравими посмішками, незважаючи на те, що всередині проривалися біль та турбота за батьківщину. Своїм виступом вони виразили надію та впевненість у світле майбутнє.
І тільки оголосили Україну, всі почали дуже плескати, і була бурхлива реакція. Це було дуже приємно.
Раніше Україна у цьому конкурсі призові місця не завойовувала, згадує представниця організації.
Знаєте, раніше ми теж приймали участь у цих фестивалях в Південній Кореї, але ніколи ми високих місць не займали. Ну так, приз зрительських симпатій, але, напевно, в цьому році вже у всіх було саме головне – це перемога. Тому вони теж з цим всім їхали тільки перемагати.
Втім, і часу на відпочинок після виснажливих тренувань не було. У Південній Кореї українці лишилися ще на два тижні і відправилися у турне по країні.
І нам сказали, ці дві неділі ви будете їздити по всій Кореї і виступати. Ну, щоб спонсорів шукати, щоб, ну, показувати Україну. І ми ці дві неділі ми їздили по всій Кореї, ми виступали у кожному городі.
І ми були дуже раді. Потім ми повернулися в Німеччину, і у нас було ще декілька виступів.
Виступала команда і для українців на День Незалежності. Повні зали збирали у Німеччині, Венгрії та Польщі. І на цьому зупинятися не збираються. Діти готуються вже до наступної подорожі на різдвяні свята. Із українським народним танцем вони відправляться у турне по сорока містам Європи, аби й надалі привертати увагу світової спільноти до війни в Україні. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.
Виступи перед переселенцями, військовими та українцями, яких війна розкидала по світу. Повірити у повномасштабне вторгнення Росії артисти Алла Попова та Олександр Зайченко не могли, але зрозуміли, у цей непростий для батьківщини час мають допомагати і словом, і ділом, і в першу чергу своєю творчістю, адже Україна переможе, а українська пісня допоможе.
Ми маємо піднімати бойовий дух. Ми мусимо у людей бачити радість, радість в очах. Хоча б чимось, думаю, боже мій, невже позитивна емоція в обличчі тих бійців, тих людей, які чекають перемоги за кордоном, у перемоги України мається на увазі. Це дуже важливим є. І пісні саме ті, саме ті про українську долю, про українську матір, про українських дітей, про їх щастя, про цілісність нашої землі недоторканої.
І хоча від самого початку бойових дій на території нашої держави були сумніви, чи варто у такий період витрачати час на мистецтво, люди самі почали запрошувати їх до виступу.
У нас було е, запрошення в Італію. Е, ми навіть після таких подій думали, навіщо кому потрібно це мистецтво, ця музика. Ну, всі люди, ви пам'ятаєте ці всі дні. От, і це був просто один концерт, запрошення на один концерт е, до Дня Матері в квітні місяці. І після цього концерту, ви знаєте, він так пройшов досить вдало. Почали запрошення на інші концерти по тій самій Італії, потім ми поїхали в Румунію.
І далі на українських артистів чекали мало не у всьому світі – Італія, Німеччина, Словенія та навіть Єгипет. Почути рідне слово та нашу милозвучну мову за кордоном хотіли не лише українці, які змушені були тікати від бойових дій, але й іноземці, і в першу чергу шукали в ній підтримку.
І спілкуючись з військовими, з юними військовими, з літніми військовими, з їхніми керівниками, я почула таку думку, що ми не хочемо чути про жаль, ми не хочемо чути про смерть, ми хочемо радості, ми хочемо позитиву, ми хочемо натхнення, і тому всі мої пісні на позитиві, розумієте? Так має бути. Це ствердження перемоги, це ствердження добра, це ствердження миру, розумієте, миру і нашого щастя.
Дуже теплі прийоми, і всі українці підходили. Боже, ми, ми майже таке враження, що ми вдома побували. Велике вам спасибі.
Та окрім підтримки духу та настрою, артисти виходили на сцену ще з однією метою – благодійною.
Це були благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. Тобто е, Ми привезли на гуманітарний штаб Житомирської обласної військової адміністрації із Італії певний, певний груз. Це були ліки, турнікети, травма, бандажі.
Кровозупинні серветки – це дуже важливий груз.
Так. З Румунії прийшло два буси з харчуванням і з одягом. І знову ж таки хочу зазначити, що в своїй більшості на Заході ну, дев'яносто дев'ять відсотків Україну підтримують.
Збирали допомогу українським захисникам артисти по всьому світу. В першу чергу брали речі, які можуть врятувати життя. І кожен гуманітарний вантаж передавали особисто.
Звичайно, самостійно привозили і Житомирський гуманітарний штаб, і безпосередньо нещодавно ми передали турнікети в одну з військових частин, яка дислокується в Київській області. Звичайно, так. Хоча нам ще обіцяли допомогу, що мала прийти допомога, має прийти ще допомога, тому що ми їздимо своїм транспортом, те, що можемо, те можемо взяти, хоча на ящиках деколи сидимо, має ще прийти додаткова допомога. Надіємося, що вона, дай Боже, щоб вона менше, ті самі турнікети використовувалися, але дуже дякую хлопці, що зараз це вкрай необхідно, те, що, те, що ви робите.
По поверненню в Україну вирішили допомагати бійцям не лише гуманітарним вантажем, але й словом, а точніше – піснею.
Теж відбулися концерти безпосередньо для наших військових. Це і нещодавно відбувся концерт в місті Києві перед Національною гвардією України. І ось буквально позавчора це в нашому військовому Житомирському шпиталі.
Артисти зізнаються, співали для військових із дві тисячі чотирнадцятого року. Однак зараз бачити юні обличчя, чиї долі опалені війною, вкрай важко.
Ви знаєте, коли бачиш дійсно таких юних бійців, яким дев'ятнадцять-двадцять років, то на очі не вертаються сльози. Я як, я не дивлюся вже як мати, і думаю, Боже мій, невже це дитя піде на фронт? І, Боже, борони, його вб'ють. Розумієте, а це і якась мати буде сльозами обливатися.
Та після спілкування з бійцями ще раз переконуються, вони налаштовані лише на перемогу. А якщо в неї вірять наші військові, отже вона точно буде.
Лише позитив. Вони впевнені в перемозі, вони вірять в перемогу, кажуть, ми переможемо. Ми переможемо. Не хвилюйтеся, ми будемо живі і ми переможемо.
Загалом артисти передали гуманітарну допомогу військовим на приблизну суму в один мільйон гривень і продовжують свою волонтерську діяльність далі. Вже на наступному тижні планують знову вирушати з благодійними концертами за кордон. Свою допомогу державі не вважають чимось особливим. Переконують, це їхній обов'язок як українців.
Я не вважаю, що наша діяльність є таким вже е, здобуттям, що ми можемо тим хизуватися. Боже борони, розумієте, це наш обов'язок. Обов'язок кожної людини, яка є українцем.
Хто як може. Вносить невеличку свою краплинку в перемогу України і в мир Україні.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
В місто Хуст ми придбали е, течик е, бортовий та пасажир. А у Львові, е, це в Хусті, а у Львові е, придбали Терраін другий, е, Nissan, е, сімимісний е, повнопривідний автомобіль.
Незабаром ці три автівки поїдуть на передову до захисників від житомирського волонтера. Ще вчора вони стояли на заході країни, а сьогодні їх залишилося підлатати та відправити у гарячі точки.
Поміняємо масла, фільтра, якщо потрібно, передивимося ходову частину, електрику і відправимо їх на передок. Як завжди, повеземо самі з амуніцією, лопатами, бензопилами, продуктами харчування та багато чим інше для наших хлопців на передовій.
Три авто поїдуть на три різні напрямки. Платон Агеєв каже, тут є гарний варіант для мінометників.
Посередині автомобіль майже ексклюзив, він на всі три сторони подимає борт, в нього грузопод'ємність тонна сто по паспорту, по техпаспорту, плюс він може шість чоловік е, этот, вести. Тобто це дуже гарний варіант для мінометчиків наших. Туди можна покласти два сотих або сто двадцятих міномета з Б К та три чоловіка екіпаж на один міномет іде. Тому якраз цей автомобіль дуже пригодний зараз на передку, актуальний як ніколи.
Інша автівка для штурмовиків, які першими йдуть у самісіньке пекло.
Їм потрібно маневрені, швидкі, повнопривідні автомобілі, як цей. Він сімимісний, дуже потужний, там дизельний двигун, як хлопці люблять наші на передовій.
Та пасажирський бус для порятунку поранених і евакуації з поля бою загиблих побратимів. Усі машини купували відповідно до запитів військових.
Офіційні звернення до мене на Житомирщит. В мене сорок офіційних договорів з частинами.
Хоча волонтер зізнається, допомагати стає дедалі важче, а потреб не меншає.
Продаю своє майно для того, щоб придбати ось такі чудові автомобілі. Ну, отак у нас продовжується наша робота, Житомирщина не закінчується.
За три автівки, каже чоловік, заплатив понад десять тисяч доларів і планує купити ще. Тож цього разу вирішив продати власні дві машини, які на початку війни допомагали ловити диверсантів у Житомирі. Їх уже полагодили, тож легковики чекають на нових власників.
По краю два автомобілі Honda та Renault Kangoo. Це два автомобілі, які з початку війни були в Т Р О в нашій сто тридцять восьмому нашому окремому батальйоні. Якщо когось зацікавили два автомобілі по краям Honda або Kangoo, їхня ціна приблизно буде п'ять з половиною тисяч доларів. Вони в гарному технічному стані, відремонтовані двигуни, Ходовка похімчистені та е, пригодні для роботи. Може, комусь потрібно, будь ласка, звертайтеся в Житомирщит або до мене особисто.
Кожна з автівок коштує по п'ять з половиною тисяч доларів. І пам'ятаємо, що лише спільними зусиллями ми наближаємо перемогу України.